Привіт, друзі! Сьогодні знову е, рубрика «Відповідь на коментар». Одна людина мені прокоментувала під відео, що Зеленський е, звільнив Херсон, що Зеленський звільнив е, Зміїний, е, що він там все зробив от і до, скажімо так. Хочу йому сказати ще раз, йому і таким же людям, які так само думають, як і він. Зміїний і Херсон звільнив, звільнив не Зеленський, а Зе Ес У. І люди мають це пам'ятати, розуміти і знати. Не робити культ, що Зеленський, він особисто плив на підводному човні і особисто звільняв, чи ви, чи ви зменшуєте е, ті речі, які робить Зе Ес У? Робить неймовірні речі. Ще раз. Е, Херсон, Зміїний та інші міста та містечки України звільнили Зе Ес У. Я розумію, що ця людина мала на увазі, що е, саме Зеленський там забезпечував армію там і так далі, що теж, скажімо так, м'яко, не зовсім правда. Тому що якщо б держава забезпечувала е, всім необхідним, то не було б жорсткої потреби в зборах для військовослужбовців. Да, люди би могли добровільно, там, не знаю, присилати печиво, присилати там якийсь мінімальний одяг, солодощі і так далі. А не тоді, коли це буквально набирає оберти величезні, коли е, військові змушені буквально просити про збори. <clears throat> Тому що в них просто нема альтернативи того, де можна взяти ті чи інші речі. Приціли, машини і тому подібне. Є багато нюансів, скажімо так, і в першу чергу через ті нюанси страждають воєнні. А ці нюанси створюють в першу чергу п'ять-шість ефективних менеджерів. Оце всі єрмаки, це диверсійна робота для того, щоб не було злагодженої роботи держави і воєнних, і взагалі суспільства. Так як це знову ж таки, я розумію, що багатьох я, можливо, і е, Задрав, я спеціально так кажу, з Ізраїлем, але коли в тебе під боком є е, приклад того, як це все має функціонувати, то тобі стає дико образно, дико боляче, що в нас не так. Тому що в нас агентура, в нас е, диверсійну роботу, в нас всякі деркачі, єрмаки, е, гіпманцеви, які е, збираються просто е, вбити банківську систему, про це вже було відео, одне з попередніх. Тобто працює, свідомо працює агентура російська. Ну, Зеленський топає ніжками, і він справді хоче перемоги, так. Але ми вже говорили, чому він хоче перемоги. І дуже добре, що він наїхав на Китай. Тому що якщо б він не наїхав на Китай, а не, е, пішов би з Китаєм дружити, е, то могло би закінчитись дуже погано, тому що для Китаю ми тільки раби. Він не розглядатиме нас як союзників, він розглядатиме нас виключно як рабів, от як росіян. Ви думаєте, росіяни прям союзники та брати китайців? Ні, китайці ставляться до них прагматично та з точки зору васалу. Що Росія їхній васал, а Китай це сузерен. Ну, тобто у Китаї ніколи нема союзників. І дуже добре, що Зеленський, скажімо так, жорстко посварився з Сі. І ніяких розмов про те, що ми будемо дружити з Китаєм, нема. Хоч би там якось, як не хотіли, п'ять-шість ефективних менеджерів, все йде так, так як має йти. Так що людина з коментарів не боготворіть Зеленського. Не треба зроби, не треба робити ідола, тому що якщо людина робить ідола, то людина сліпіє, вона просто сліпа стає. Вона не може об'єктивно е, дивитись на речі, вона не може мислити е, логічно. Е, в неї нема конструктиву, вона сліпа. А якщо у нас вся країна буде сліпа, то це приведе до краху країни. І, будь ласка, ну, ну подумайте ж ви головою, що ви живете не під час е, вождів, а ви живете під час ефективних або неефективних менеджерів. І саме від вас залежить, кого обирати. Не, не дядя з ка пе ес ес вам каже, кого обирати, а конкретно ви йдете на виборчу дільницю і робите свій вибір.
І перед тим, як робити свій вибір, не любіть його просто тому, що він красивий, симпатичний і так далі. Там, нове обличчя. А будь ласка, подивіться на його бекграунд, що він вміє, де він був, який в нього досвід. Тому що другий раз ми можемо не вижити. Якщо ми другий раз оберемо когось без досвіду, от просто з бухти-барахти, тому що він нам подобається там особисто нам, то ми можемо не вижити як держава в принципі, це буде дуже небезпечно. Отже, не дивлячись на всі нюанси, на всі пункти, які я назвав, вірю і знаю в те, що ми обов'язково переможемо. Ем, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Ваші коментарі дуже важливі для мене. Слава Україні! До нових зустрічей!